Ми вже встигли пройтися критикою по сюжетній кампанії ремейка Modern Warfare три, але давайте будемо чесні один перед одним. Люди з року в рік раз у раз купують чергову частину колди не заради сюжету, який проходиться за п'ять-шість годин. Ніякі адреналінові погоні та катсцени з приголомшливою грою акторів не здатні зрівнятися з напруженими пі ві пі матчами. Гравці витрачають на мультиплеєр колди сотні, а часом і тисячі годин, тому що... І, звісно ж, ох, як же приємно набити свій перший нюк, це ж просто неповторне відчуття. І ось я після огидної сюжетки заходжу в мультиплеєр ем ве три і розумію, що не знаю, про що вам розповісти. Я думав, що після кампанії я зможу написати щось позитивне, які інноваційні механіки додали в гру Sledgehammer і як вони постаралися забульбенити із ді ел сі за шістнадцять місяців щось путнє, але це той же самий мультиплеєр колди, що й минулого року. Один чорт забирай в один. Я просто скажу, що зазвичай на розробку нових частин серії йшло приблизно два або навіть три роки. Ми роками угорали із конвеєра Call of Duty, коли із року в рік одна частина була схожа на іншу. Так ось, жарти скінчилися, і поговоримо ми про це в огляді мультиплеєра. Головне, якщо ви грали в класичний ем ве два і його ремейк, ви вже грали в ем ве три. Крапка. Від оригіналу нова стара колда взяла класичні карти, про які ми ще поговоримо, а все інше від більш сучасних частин серії з мінімальними змінами. Уся ваша зброя разом з прогресією та прокачкою з ем ве два була перенесена у ем ве три. Ви навіть можете використовувати свої старі збірки, але гра все ще виведе рекомендацію, мовляв, рекомендується використовувати зброю з Modern Warfare три. Я не послухав і взяв свій ствол. На жаль, попередження було повністю виправдане, оскільки старому арсеналу дуже тяжко скласти конкуренцію новій зброї. По суті, арсенал поповнився лише двома-трьома стволами на кожен тип зброї, і на цьому фоні навіть релізний бе еф двадцять сорок два виглядає навіть непогано, але завдяки старому контенту знову ж таки проблем з кількістю і вибором пушок немає. Кастомізація зброї все ще знаходиться на вищому рівні, тому що Gunsmith також залишився без змін, і його майже не чіпали. Зміни у прогресії стволів мінімальні. Тепер є загальні модулі, які не треба розблоковувати для кожної окремо взятої зброї. Це дає змогу швидше прокачувати будь-який ствол. Ще один прикол заключається в оновленій прогресії. Щоб відкрити деякі нові пушки, модулі, перки чи польовий екіп, треба завершити певну кількість дейліків. Коротше кажучи, треба буде пройти серію випробувань під назвою «Розблокування арсеналу», і розблокування це стає доступним тільки після двадцять п'ятого рівня. Загалом цих челенджів дуже багато.
Головне в усьому цьому – встигнути пройти випробування. Щодня ви можете виконати три випробування, плюс після цих трьох додають ще одне. Не так і складно, правда? Проблема в тому, що кількість цих завдань обмежена, а отже обмежена і кількість предметів. По факту ви зможете отримати всього один або два приколи в день. Відмінна система Activision. Дуже дякую. Вона буквально працює на те, щоб гравці поверталися в гру щодня. З точки зору грінду це взагалі якесь пекло. Чистої води маніпуляція. Якщо ти не задрочуєш гру кожного дня, вона позбавляє колду того, чим вона була раніше, коли просто заходиш і просто граєш, відкриваючи в міру прокачки, що твоїй душі завгодно. Як завгодно, де завгодно і в якій завгодно кількості. Зараз же це стало роботою. Щодня заходь, встигай пройти дейліки, а потім мучишся, обираючи з розмаїття предметів щось одне. Це справжній плювок в сторону гравців. При цьому це стосується і кілстріків, перків, гранат, польового екіпу і всього іншого. Це повна срака. Навіщо це зробили? Назвіть мені хоч одну гру, яку за це похвалили.
Dropped them! Changing max!
Щодо імпакту від стволів я вже говорив раніше, він просто прекрасний. Загалом пушки мають чудовий вигляд і звучать чудово, а анімація і звуки пострілів – все це прекрасно і не викликає запитань. З іншого боку, снайперки ваншотять, як і завжди, і я не бачу в цьому нічого поганого. А от де помітно погане, так це з дробовиками. Мабуть, розробники їх ненавидять. Вони як були всратими на беті, так ними і залишилися, і я не бачу абсолютно ніякого сенсу бігати з ними. Ви ж зробили ремастер старих карт, чому б не додати імбову модель тисяча вісімсот вісімдесят сьомого з модулем Акімбо із ем ве два? Як можна було пропустити цей момент? Серйозно.
I'm reloading!
Як на мене, що правильно розробники зробили, так це зміну часу входу в приціл, і тепер, якщо ви накинете якийсь умовний голограф, то у пушки не буде писати у атрибутах мінус до швидкості прицілювання, бо раніше усі бігали як ошалілі без прицілів, зараз це перебалансували і це позитивна зміна. Загалом модулів настільки багато, що деякі можуть навіть бути за атрибутами і суттю схожі один на один.
Watch your fire!
Для когось точно буде плюсом те, що усі куплені за донаті скінчики зброї, ваші бійці у вигляді Нікі Мінаж, Ліліт, Ван Хелсінга чи Снуп Дога залишилися. Це, мабуть, перший раз, коли Activision перенесла увесь інвентар у наступну частину, щоб ти міг ловити приступи крінжу у кожній катці.
Більш всього мені сподобався новий Т Т К, або час, потрібний для того, щоб когось вбити. Тепер ви маєте сто п'ятдесят H P. Він став довший. Розробники говорять, що вбивство ворога займає близько трьохсот мілісекунд, і гра нарешті не так сильно карає вас, коли ви граєте проти потіючих чуваків. Тепер різниця у ті долі секунди, що ви виходите з анімації бігу, можливо, не буде коштувати тобі життя або крутого кілстріку. Темп у гри, в принципі, комфортний. Відчувається, що у тебе є більше простору для маневру, і в порівнянні з попередньою частиною битву один проти двох тепер навіть реально виграти. Гра більше не потребує постійного кемпінгу, і це круто. Всього кілька разів зіткнувся з проблемою реєстрації попадань, хоча з неткодом та і в цілому серверами немає ніяких проблем. Все працювало плюс-мінус стабільно. Але я всією душою ненавиджу систему S B M M і хотів би, щоб вона пішла із цієї гри разом з лінню та халтурою розробників. Але ні, звичайно, що S B M M нікуди не подівся. Skill-based matchmaking запровадили, щоб він завжди подавав вам у матчах геймерів зі схожим скілом. Але він зазвичай карає тебе після однієї-двох каток. Ідея докорінно неправильна, і я взагалі не розумію, чому це досі існує. Чому взагалі хтось колись вирішив, що система підбору гравців за навичками – це чудова річ, і що гра без неї не обійдеться. Дуже хочеться, щоб розробники щось із цим придумали, але я знаю, що нічого вони не збираються змінювати. Просто знайте, ця система повна лажа. S B M M руйнує мультиплеєр, і це доведено не один раз. Щодо мувменту, я вже це говорив у відео про бету, але повторюсь, ми отримали одну єдину нову механіку – це тактичне прицілювання. Вхід в нього відчувається швидшим, ніж якби ти прицілювався через мушку. З іншого боку, хоч це очевидно зручно, але точність у стволів з ним сумнівна. Так, на малих дистанціях на тому ж расті воно працює безвідказно, але на великих чи середніх я б його не юзав, бо це безглуздо. З іншого боку, якщо поставити лазерний приціл, то, мабуть, все можливо. Не повірите, але тут є дійсно серйозні інновації в мувменті. Є стандартний тактичний біг, але він нівелюється швидкістю входження в приціл, тому юзати його потрібно з розумом. Звичайно, розробники знову повернули можливість відміняти різні анімації, в тому числі робити slide cancel для більш агресивного геймплею чи відміняти перезарядку. Також повернувся стрибок на пузо, якого не було в попередній частині. І не забуваємо, тепер у вас є нормальна мінімапа в кутку, де показуються гравці, які стріляють без глушників, а перк Ghost Camo працює лише тоді, коли ви бігаєте по карті, а не граєте у кемперфест в кущах.
Ще одна зміна – це система перків. Sledgehammer зробили деякі зміни, перейшовши від класичної системи з трьома перками, які дадуть вам конкретні переваги у кожному бою, до чотирьох перків. Як на мене, то ця зміна хоч і цікава і робить з бійців аля класи, але вона не має якогось потужного впливу на геймплей. Система, як я і сказав, поділена на чотири різні елементи – жилет, рукавички, взуття, екіпіювання. Отже, жилет – це найголовніше. По суті, вибравши його, ви обираєте собі, так би мовити, спеціалізацію бійця, його клас. Є шість видів таких жилетів, і кожен з них має свою особливість. Інженерний, наприклад, може бонусом додати четвертий перк взамін на гранату. Жилет стрілка додає слот для додаткової зброї взамін на один перк, тобто у вас залишиться лише два. Оверкіл дозволяє моментально переключати зброю і перезаряджатися на ходу. Власне, рукавички мають той же набір, що і перки з минулорічної колди: швидшу перезарядку, бонус до швидкості прицілювання чи збирання патронів з ворогів. Взуття також має стандартний набір перків для мувменту. Правда, в цьому наборі з'явився перк ніндзя, який раніше був доступний лише у польових апгрейдах. А тепер прикол. Апгрейд «Мертва тиша», який за принципом роботи максимально схожий на ніндзю, також доступний і в польових апгрейдах. Але щоб його відкрити, треба пройти дейліки. Я не знаю, навіщо вони додають майже однакові штуки. Не питайте. Екіпіювання – це, власне, також набір стандартних штук. Наприклад, один із них дозволяє бачити міни чи клеймори ворога, а інший – сліди на землі. Коротше кажучи, нічого кардинально нового тут немає. Поговоримо про скорстріки. Я, звісно, радий, що в грі з'явилися скорстріки, але цього мало, тому що, на жаль, усі користуватимуться кілстріками. Все тому, що люди, можливо, навіть не знають про те, що в грі є скорстріки. Я люблю старі карти із M W два дві тисячі дев'ятого року, і було приємно побачити класичні карти, якими я ганяв ще у давні часи, радіючи довгому кілстрику. Однак я скажу, що це не заслуга розробників сучасної M W три. Більш того, я цілком розумію бажання дати нове життя старим мапам, насамперед заради ностальгії, але я ще раз повторюсь, мультиплеєр M W три – це D L C, а не чергове повноцінне продовження серії. Modern Warfare один і два також по другому колу використовували карти, але там був хоч якийсь твіст. Тим часом мапи M W три майже не змінилися. Так, з графічної точки зору вони підтягнули їхній зовнішній вигляд, але, чесно кажучи, мап-дизайн вторинний і був придуманий задовго до виходу цієї відвертої халтури. Activision і розробники схитрили, бо з мінімальними затратами вони забезпечили приплив ностальгії для усіх, хто грав у колду дві тисячі дев'ятого року. Тобто для чого придумувати колесо, якщо можна взяти те, що рівно працювало ще Років назад. По суті, level design, що власне не дивно, абсолютно ніяк не змінився. Три коридори з кількома обхідними шляхами на кожній із шістнадцяти карт. Зациклюватися на кожній з них немає ніякого сенсу, але коротко кілька слів сказати все ж варто. Деякі мапи мають більше відкритих місцевостей, деякі, як фавела, мають елементи вертикальності, деякі з них дещо більші, ніж інші, і я б сказав, що на них можна було б легко грати в режимах десять на десять чи дванадцять на дванадцять. Тобто я маю на увазі, що мапи були розроблені під середні і навіть дальні дистанції бою. Загалом, якщо говорити про map design, то тут немає поганих карт, на відміну від попередника, але це чисто суб'єктивщина. Майже усі вони граються прекрасно, хоча знову ж таки на деяких, як той же Estate, Invasion, Афган чи Кар'єр, можна було б легко грати десять на десять. І все одно вони змогли його якимось чином всрати, тому що розробники встигли прибрати з ротації декілька карт через поламані респавни, які кочують у колді з року в рік, на яких гравців миттєво вбивали, не даючи шанс зробити навіть пару кроків. Поки Влад монтував цей огляд, зайшовши в колду, він помітив, що в плейлісти додали ростер карт із M W два. Можливо, це зв'язано з браком контенту і тим, що вони прибрали кілька карт із ростеру M W три. Тим не менш, у них і так було заплановано те, що гра повинна поповнятися мапами із попередньої частини і без цього, але щоб настільки швидко, я не очікував. Режими максимально стандартні для будь-якої колди, від звичайних і хардкорних тім дезматчу і підтвердження убивства до домінації і контролу, все стабільно, так би мовити. Також є казуальний режим вторгнення для прокачки стволів. Крім них з'явився новий режим Cutthroat. Три команди по три людини, кожна повинні вбити одна одну або захопити прапор, який з'являється на карті після закінчення основного часу. Чесно кажучи, абсолютно нічого особливого. Карти ніяк не змінюються під нові умови, та й назвати Cutthroat заміною для режимів один на один і два на два, які так полюбилися фанатам серії, у мене язик не повернеться, я б краще повернув режим від третьої особи. Він був досить прикольний для гравців, таких як я, що заходять розслабитися, не потіти. War mode – це супроводження цілі, в нашому випадку танка до точки. Там зараз лише одна карта, все дуже залежить від нормальної команди, як і в режимі на три команди. Масштабний режим наземної війни, але він, як і раніше, лише викликає напади позіхання. Розробники, очевидно, намагалися привернути фанатів батли, яким завжди не подобалися заруби шість на шість посеред невеликих трьохлінійних карт. Але Ground War все ще дуже далеко до того хаосу і динаміки, які може запропонувати батла. Карти часом занадто відкриті, техніки замало, точки респавну жахливі і, звісно, ніякого леволюшену, який би змінював мапу під час матчу. Я ціную спробу розробників розширити колду завдяки Ground War, але спроба невдала.
Ще одним великим недоліком M W три став інтерфейс. Ця проблема не є унікальною саме для цього, так би мовити, ремейку, але рішення об'єднати всі частини Call of Duty в рамках одного лаунчеру було жахливим. Найгірший інтерфейс за всю історію колди. Загалом інтерфейс – це перевантажене щось, незручне, нелаконічне і страшне. Він жахливий. Розібратися в купі всього – справжній кошмар. І я не можу назвати жодної причини, чому не можна було всю цю справу якось оптимізувати. Чесно, куди розробники дивляться, коли пропонують гравцям подібні рішення у преміальних, як вони говорять, іграх, мені взагалі не зрозуміло. Якщо говорити про внутрішньоігровий інтерфейс, то він не змінився майже зовсім, хіба що лоббі, плюс тепер у гравців є можливість голосувати за карти. Якщо інтерфейс залишився без змін з минулої частини, тож до нього тепер не потрібно звикати. Інновації. Іноді, повертаючись до меню, гра показує спливаюче вікно з пропозицією придбати бойовий пропуск. Звісно, після матчу гра показує не тільки досягнення, а й прогрес Battle Pass і, звісно, ще кнопку «Придбати». Гра ніби капризна малеча, яка постійно хоче, щоб їй дали грошей. Однак я не був би до кінця чесний, якби не сказав про те, що тепер немає ніякого мила на консолях, та й якість графіки не викликає запитань. Те саме з оптимізацією. Хоча на збірках з відеокартами тисячної серії все ж таки є деякі мікрофрізи, але це проблема скоріше не нового заліза. У підсумку виходить, що всі нібито позитивні аспекти мультиплеєра M W три скоріше нагадують ситуацію, коли ви випадково мочите рукава світера, намагаючись вимити руки, начебто нічого страшного, але знаєш, якось неприємно. Ця фраза загалом дуже добре описує типу нову колду. Modern Warfare три – це фізичне втілення лінії і безсмертної фрази «і так схавають». Ви отримуєте D L C до M W два, і це стосується як сюжетної кампанії, так і мультиплеєра із більшістю контенту із минулорічного релізу. Нової зброї до смішного мало, абсолютно всі карти були скопійовані з класичної M W два дві тисячі дев'ятого року. Геймплей зазнав мінімальних змін. Новий режим нудьга смертна, зате магазин рясніє бандлами, від яких у мене виникають гострі напади крінжу. Додайте ще сюди болото із дикого грінду. Тут можна було б почати міркувати та аналізувати, чому так сталося. Ніякого дива не сталося. Ми не у Хогвартсі. За шістнадцять місяців розробки вони не змогли представити повноцінну частину. В мене виникає відчуття, що наступну частину колди взагалі зробить нейромережа і на цьому все закінчиться. Так, зараз це звучить як жарт, але ми колись також лише жартували про конвеєрність Call of Duty, а тепер маємо, що маємо. Щось додали, щось поліпшили, але за фактом це вже все було. І не раз. Так, безсмертні мапи та відчуття від екшену порадують фанатів перший час. Все інше вже було. На одній лише ностальгії за картами ця колда далеко не заїде. Щодо ціни, нам впарюють ту саму гру за дві з половиною тисячі гривень за звичайне видання на П К.
Так чи варто брати? Ні і ще раз ні. Я від себе не можу рекомендувати до покупки нову колду, хоча знаю, що фанати куплять, хоча навіть вони підуть ображені. Це ніяка не преміальна гра, якою її якогось чорта охрестили Activision. Це справжня халтура, в яку насипали більше грінду. Це не контент, який вартий ваших грошей. Ми дожились до того, коли мінімум старого контенту продають за full price. Ну а оцінка чотири капітана оверпрайса із десяти можливих. Тим не менше, що ви думаєте про мультиплеєр колди? Діліться думками в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. І якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.